Поезії ідеологічні, так сказати, можна відзначити дуже експлуатований радянською владою вірш про маленьку дівчинку, так називається «Кіз чужу», так, дівчинка. І начебто промовляє це дитя, що я ходжу від дверей до дверей, я стукаю, але мене не помічають. Ну це не дивно, тому що я мертва. Я померла десять років тому в Хіросімі. Мені, як і тоді, досі сім, тому що мертві діти не ростуть. Моє волосся спалив вогонь і згоріли мої очі, я перетворилася на попіл, і мене розвіяв вітер. Я нічого для себе від вас не прошу, мені не потрібна їжа, хліб і навіть цукру я не, не хочу. Я прошу, я просто вас всіх прошу віддати свій підпис, щоб зберегти мир, це ми домислюємо, щоб діти могли, щоб діти не помирали і могли їсти цукор. Це в п'ятдесят шостому році написано. Отже, Kapıları çalan benim, kapıları birer birer, gözünüze görünemeyen, göze görünmez ölüler. Hiroşima'da öleli oluyor bir on yıl kadar. Yedi yaşın, yaşında bir kızım, büyümez ölü çocuklar. Saçlarım tutuştu önce, gözlerim yandı, yandı kavurdu. Bir avuç kül ovup verdim, külüm yaşıya savruldu, savruldu. Benim sizden kendini için hiçbir şey istediğim yok. Şeker bile yiyemez ki, kağıt gibi yanaya yanan çocuk. Çal, çalıyorum kapınızı. Teyze, amca, bir imza ver. Çocuklar öldürülmesin. Şeker de yiyeyim, yiyebilirsin. Він все ж таки в тюрмі не втрачає свого гострого розуму і дотепності, осмислює ситуацію. Але взагалі тут треба розуміти по-іншому його перебування в тюрмі. Хоч він там і хворів, але все одно він був вже доволі визнаний не урядом, але його читали, любили і популярні були навіть фотографії. От Хікмет за ґратами роздає свої підписи на цих фотографіях, і там його рядки з його поезії.
Тобто <clears throat> не, не, не однозначно трагічний, не, драмати, не аж такий драматичний образ. Мені мене дуже зацікавила поезія що, що, своєю назвою «Я хотів би померти раніше від тебе». Він звертається до своєї дружини, це, ну, за роками це там якась четверта чи третя. Е, <clears throat> і е, пише, е, доволі так спокійно це е, оповідь про те, він пояснює, чому б він хотів, чому він вважає доречним то, що він все-таки він помре раніше. Не тільки тому, що вона доволі, ну, достатньо молодша, майже всі його дружини були дуже молодші нього. Е, але й, ну, у нього тут так серед багатьох е, причин є такі вагомі, те, що я не вірю в те, що ти віриш в те, що е, той, що пішов раніше, потім зустрінеться зі своїм, е, зі своєю коханою, якщо та помре потім. Я от в це не вірю. Е, я сумніваюся, що ми зійдемося, навіть якщо помремо одночасно. Краще е, я помру перший, і ти мене не, не ховай, спали, і прах поклади обов'язково в прозору е, от, вазу і постав її на видному місці, щоб дивитися на мене завжди і бачити, я буду з тобою таким чином. А потім, коли ти помреш пізніше, теж приєднаєш свій прах до мого, і там ми будемо змішуватися. Ми е, нічого, тоді нас уже, напевно, нічого не роз'єднає, ми змішаємося, і навіть потім, якщо е, якісь нерозумні, не е, мудрі, е, молоді нас викинуть на наш порох, ми розвіємося, але вже наші частинки будуть настільки змішані, що ми рівномірно е, розвіюючись, е, впадемо е, порошинка до порошинки, і потім, якщо виросте з цього квітка, то виросте не одна, виросте, їх виросте дві, одна ти, одна я. І е, Ну і тільки таким чином ми зможемо бути разом. Але взагалі, далі він каже, знаєш, я не думаю про смерть, ти мене не, не, не слухай, це так, я збираюся народити ще дітей і так продовжити своє життя. Але а, і тільки під кінець ми розуміємо, що це все-таки роздуми ув'язненої людини. Але чи, чи вірю я ще в те, що прийде той час, коли я буду вільним? І голос мені каже, що так, може бути. Десь так. І це ну, має бути спокійний роздум, от переконує він свою кохану, що ну, все може, медитативний такий настрій, що все ще може бути.
Ben, ben senden önce ölmek isterim. Gidenin arkasında gelen gideni bulacak mı zannetmiyorsun? Ben zannetmiyorum bunu. İyisi mi beni yaktırsın, odamda açayım üstü görsün, içinde bir kavanozum. Kavanoz camda olsun, şeffaf, beyaz camda olsun ki için beni görebilirsin. Fedakar, fedakarlığın anıyorsun, vazgeçtim toprak olmaktan, vazgeçtim çiçek olmaktan, senin yanında kalabilmek için ve toz oluyorum, yaşıyorum yanında senin. Sonra, sonra sen de ölünce kavanoz gelirsin ve, ve orada beraber yaşarız. Külümün içinde külün, ta ki bir savur, savruk gelin yahut vefasız bir torun bizi oradan atan kadar. Ama biz o zamandan, o zaman kadar, o kadar karışayız ki birbirimiz atıldığımız çöplükte bile zerrelerimiz yan yana düşecek. Toprağa beraber dalacağız ve bir gün yabani bir çiçek bu toprak para, parçasından nemlen filizlensin. Sapından muhakkak iki çiçek akacak. Bir sen, biri de ben. Ben, ben daha ölüm düşünmüyorum. Ben daha bir çocuk doğuracağım. Hayat taşıyor içimde. Kaynıyor kanım. Yaşayacağım ama çok, pek çok ama sen de beraber. Ama ölüm de korkutmuyor beni. Yalnız pek sevimsiz buluyorum bizim cenaze şekli, şeklini. Ben ölünceye kadar da bu düzelir herhalde. Hapisten çıkmak ihtimalim var bugünlerde. İçimden bir şey belki diyor.